Колись давно з'явилася душа. Серпанком мрій літала над водою. Вона, немов найголовніша із вірша, завжди всюди приходила з собою. Вона мовчала, погляд говорив, і її дії завжди були повчальні. Найрозумніший, хто її створив, частиночку свою вклавши сакральну. Душа, що їй потрібно, відала завжди. Та от людина, що вкривала її суть, завжди, завжди на диво в пошуках нужди, чекає, поки шлях їй прокладуть. Вони часами різні такі, що бачити очам надривно. Від тої різності вони слабкі, але в гармонії звучать придивно. Гармонію цю легко осягнути, хоча розуми складають різні схеми, вище можна голови стрибнути. Інакше звідки беруться поеми? Людина і її вічна душа зіспівуються щастям у дрібницях, коли обоє люблять життя, його даруючи через зіниці.